Він все трендів, він танцював, він на роялі чимось грав, він ідіотам вподобався, на владу верхи усідався. І ось вже верхи він сидить, усіх, хто нижче, він гнобить. Ця мародерська зеленя стіба країну, як коня, допоки править буде хам, перемогти не можна нам. Багато в нас в країні происходить благодаря Зеленському Володі. Пшениця буйно колоситься в полі, в нас неймовірні успіхи в футболі. Погода зараз просто пречудова, це все за ініціативи Вови. Впада до моря Чорного Дніпро, це Вова забезпечив, не Петро. Зріс курс національної валюти, це президента нашого здобуток. Корови дояться, несуться кури дружно, за це його благодарити нужно. Ростуть гриби і нереститься риба, за це також Зеленському спасибо. Трава зелена, небо ясно синє, Володі теж ми дякувати повинні. Ну і, звичайно, правди ніде діти, лиш завдяки йому нам сонце світить. А хмари, вітер, дощ, гроза, болото – це Порошенко і порохоботи.